Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи? Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми лише частинка цієї краси. Але саме від людини залежить життя на планеті. Люди повинні жити в дружбі з природою, оберігати її, бо кожна комашка, кожна рослинка, кожна тваринка мають право на життя. Якщо всі люди будуть бережно ставитись до природи, то наша планета Земля буде блакитною і квітучою. І сьогодні я пропоную вам, малята, зробити нашу усміхнену планету Земля з пластиліну. Нам знадобиться вирізаний з картону круг та пластилін. Розпочнімо ми з блакитного пластиліну. Відчіпуємо шматочок, розминаємо його гарненько пальчиками і починаємо заповнювати всю площину нашого кружечка, розтягуючи його пальчиками.
Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета Земля.
Блакитний колір – це вода, але на нашій планеті є ще й ліси і рівнини, тому ми візьмемо ще зелений пластилін та коричневий і зробимо ось такі материки на нашій землі.
Збережу, збережу, збережу.
З білого і чорного пластиліна ми зробимо оченятка для нашої планети. А щоб вона була усміхнена, ми зробимо для неї посмішку. Бережіть нашу землю, малята, і тоді вона буде усміхатися. Дякую вам за увагу. До побачення!
В руки я її візьму, збережу, збережу, збережу.